Маємо новиночку однотонного тюлю. Цього разу такий незвичний дизайн. Зверніть увагу, тюль має такі яскраво виражені вертикальні полоски. І цей тюль взагалі не мнеться, його після прання не потрібно прасувати взагалі. Маємо в наявності три найбільш популярні кольори. Колір айворі, молочний ще його називають, колір білосніжний, такий білий-білий, без, без ніяких відтінків. І сірий, такий гарний, не темний і не світлий. Має внизу фабричний обтяжувач цей тюль, тобто буде гарненько лягати на вікні. Комбінувати можна ось цю сіру в вигляді шторок. Хто не хоче важкої штори, то можна пошити такі декоративні шторки, буде дуже класно виглядати на віконечку. Зараз це такий тренд сезону, часто ви таке замовляєте. Можна цей тюль пошити і на звичайній тісьмі, і на люверсній, і на люверсах. Варіантів пошиття дуже багато. А тому звертайтеся, з радістю підскажу, який варіант пошиття, який метраж потрібен. Ми з вами це все узгодимо. Кому потрібна моя консультація, з радістю допоможу, підскажу. Мій номер телефону є на екранчику, телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.